Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про розпродаж кімнатних тапочків 37 розміру, які є у нас в магазині. Дивіться, оці всі тапочки 37 розмір. Вони коштують тут і 375 гривень, і 400, і 450. Ми всі їх продаємо по 300 гривень. Це розпродаж. Ну от перше, дивіться, ось такі тапочки, вони підходять хорошо, у кого гульки є на ногах. Бачите, отут є такі дирочки, і сюди якраз попадає оця гулька. Це тапочки торгової марки Белста. Вони дуже якісні. Тут поліуретанова підошовка, ось такий каблучок. 2 см цей каблучок, вони дуже якісні, гарно носяться. Я на одних тапочках вам зроблю замір. Ось так ось 37 розмір, 24 см, ось від шва до шва воно міряється. Від шва до шва 24 см тапочок. І ось такі є ще у нас тапочки. Тут резиночка є, для в кого високий подйом. Ось цю резиночку можна навіть трошки надрізати. Ось теж ось такі тапочки 37 розміру. Далі ось ці тапочки закриті. У закритих тапочках я теж зроблю замір. Ось так засовую, скільки можу сантиметр, теж 24 сантиметри від шва до шва. Ось такі голубенькі є, ось такі є тепленькі, всередині махровочка тут, ось це от рожеве махрове, і тут немає каблучка. Ось така підошва. Ось. 300 гривень коштують. Є ось такі войлочні тапочки з квіточками 300 гривень. Є такі ось велюрові, зверху велюр, і з середини ось це рожеве теж велюр, і теж немає каблучка. Ось така підошва. 300 гривень. Всі по 300 гривень. Далі є ось такі тапочки, тут махровочка, всередині махровочка тепленька, і ось тут ось на ніжці теж махровочка. Ось така підошовка, тоненька. І ось це теж махровочка, голубенькі тапочки, такі з бантиками, домашні. Ось тут і устілочка з махрової тканини, і ось вверху, ось тут теж підшито. Це не махрова тканина, а зверху махрова. Вони такі товстенькі, м'ягенькі, домашні тапочки, тепленькі. Теж підошовка ось така тоненька.
Ще у нас є тапочки 36 розміру. Ми теж будемо знімати відео. У нас розпродаж. Наголошую, що ці всі тапочки по 300 гривень. Замовити їх можна за номером телефону 068 173 61 33. Можна написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!